Мі-мі-мі місяць, сяє, мов перлинка, там живе дівчинка, місячна дзвінка, дівчинка дзвінка, весела і дзвінка, дінь-дон дзвінка, місячна дівчинка.
А я на місяць полечу. А я на місяць полечу.
Поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте уважні, важні, важні, поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте охайні, файні, файні.
Привіт! На сьогоднішньому занятті ми з вами згадаємо про мажор і мінор, про шумові та музичні інструменти, потанцюємо. Отож, давайте розпочнемо наше заняття з музично-ритмічної вправи. Вона називається "М'ячики". Коли м'ячик плавненько собі крутиться, ми біжимо. Коли він зупиняється і скаче, ми теж пригаємо на місці. А зараз давайте згадаємо, що таке мажор та мінор. Мажор – це весела, швидка музика, а мінор – сумна, повільна, лагідна музика. Отож, давайте подивимося про мажор та мінор мультик та пограємо в гру, щоб краще запам'ятати та згадати.
Жив собі один сеньор, звали всі його Мажор. Посміхався, танцював, зовсім він не сумував. Поруч жив другий сеньор, називався він Мінор. Часто плакав, сумував, не сміявся, не танцював. Два сусіди дружньо жили, музиці завжди служили. Тільки кожен, як умів, справи всі свої робив.
Малята, а тепер відгадайте, де звучить мінор, а де мажор. Це сумний мінор. Це веселий мажор. Молодці, малята! Тепер ви самостійно можете визначити, де мінор, а де мажор. До нових зустрічей!
Малята, тепер ви точно запам'ятали, що таке мажор та мінор. А тепер давайте приготуємо наші пальчики, ручки та виконаємо логоритмічну вправу з дівчинкою Полінкою. Дивіться на екран та повторюйте рухи.
За вікном зима гуляє, в діток ручки замерзають, щоб не мерзли рученята, їх потрібно розтирати. Наче індіани Джон, добуваємо вогонь, палички потремо спритно, гляньте, полум'я вже видно. Приготуємо ватрушки, час нам тісто розім'яти, будуть діти мамі дружно колобочків випікати. До вас, діти, найсильніші, всі старанні, як один, успіхами нас потішить кожна донька, кожен син. Щоб ножі були гостріші, їх наточимо скоріше, вправно ріже, ніж морквину і картоплю, й цибулину. Буду дрова я пиляти, он яке товсте поліно, треба гарно постаратись і набратися терпіння.
Гуси берегом гуляли, дружно голосно співали. Га-га-га-га-га-га-га, ой, яка смачна трава.
Молодці, малята! Але сьогодні ми не тільки будемо згадувати про мажор та мінор, але й згадаємо про шумові та музичні інструменти. Отож подивіться відео і пограйте в гру, щоб ще краще закріпити свої знання.
Усі звуки, які ми чуємо, можна розділити на музичні і шумові. Музичні звуки – це такі звуки, які народжуються, коли грають музичні інструменти.
А шумові звуки – це звуки природи, дощ, вітер, грім. Це також звуки, що оточують нас кожен день. Скрипнули двері, цокає годинник, стукає молоток, або сигналить машина.
Тепер ви закріпили свої знання про шумові та музичні інструменти. А зараз давайте розімнемо наш голосочок та згадаємо пісеньку, яку ми вивчали на минулих заняттях «Краплинки».
Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Краплинка до краплинки, веселка чарівна, хмаринка до хмаринки, то дощ і весна. Є Сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Сніжинка до сніжинки, то баба снігова, росинка до росинки, то квіти й трава. Є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Де радість, де усмішка, там тепло на душі, де стежка, там доріжка, де слово, там душі, є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Малята, тепер давайте порухаємось та станцюємо руханку "Обіймай". Для цієї руханки, щоб її станцювати, вам потрібна подружка чи друг.
Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно маму обіймай, обіймай. Покружляйте з нею вліво, покружляйте з нею вправо і повторювати вправу починай. Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно татка обіймай, обіймай. Повернися з ним наліво, повернися з ним направо і повторювати вправу починай. Обіймай, обіймай.
Обіймай! Ручки вгору підіймай, підіймай, та бабусю обіймай, обіймай. Поцілуй її у щічку, враз розквітне в бабці личко, і повторювати це не забувай. Ручки вгору підіймай, підіймай, дідуся за руку міцно тримай. Як закрутить свої вуса, засміятися спокуса, і повторювати це не забувай. Обіймай, обіймай, обіймай. Ручки вгору підіймай, підіймай, та з родиною цю пісню співай. Обіймайтеся частіше, разом буде веселіше, і повторювати це не забувай. О, бій. Ма.
Малята, ми сьогодні з вами дуже добре провели музичне заняття. Поговорили про мажор, мінор, про шумові та музичні інструменти. Поспівали, порухались, виконали музичну ритмічну вправу. Отож, до нових зустрічей, до побачення!